Казковий світ звуків. Буква З, звук З. Привіт-привіт! З вами я, Лялька Оленка, і сьогодні я вас познайомлю зі звуком З та буквою З. І потрапили ми сьогодні з вами в гості до чарівника.
Я чарівник, чаклувати всюду звик. Зараз все я зачарую, в загадки зашифрую. Пара довгих вушок, сіренький кожушок, швидкий побігайчик, а зветься він зайчик. Молодці. Родичами в нього поні, статні, гарні, добрі поні, чорно-біла одежина, в смужечку, боки і спина. Молодці, діти, це зебра. Без насіння виростає і міцне коріння має. Ним їмо ми і хліб, і суп. Що це буде, дітки? Зуб. Молодці. Навколо сонечка обертається день на ніч, на ній змінюється літо, зима, осінь, весна. З року в рік змінює земля. Молодці, діти, ви відгадали усі мої чарівні загадки.
Дякую тобі, чарівнику. Нам було дуже цікаво.
До побачення, діти, до нової зустрічі!
А ви помітили, що спільного в цих словах? Заєць, зебра, зуб, земля. Ви молодці! Всі ці слова починаються зі звуку З та букви З. А зараз уважно подивіться на картинки та з'ясуйте, де стоїть звук З у словах і який він. Слово заєць. Де стоїть звук З? Молодці, на початку слова. А він який? Твердий чи м'який приголосний? Молодці, твердий приголосний. І позначаємо однією рисочкою. У слові зірка. Де стоїть звук З? Молодці, на початку слова. А він твердий чи м'який приголосний? Зірка. Так, м'який приголосний. І позначаємо його двома рисочками. У слові ваза. Де стоїть звук З? Так, посередині слова. А він твердий чи м'який приголосний? Так, він твердий приголосний і позначаємо однією рисочкою. А у слові віз, де стоїть звук З? Так, наприкінці слова. А він твердий чи м'який приголосний? Віз. Так, твердий приголосний. І позначаємо однією рисочкою. Зараз, діти, я пропоную вам зробити звуковий аналіз слів зір і зуб.
Який перший звук у слові зір? Так, звук з. Він який, твердий чи м'який приголосний? Зір. Так, м'який приголосний. І позначаємо його двома рисочками. Який наступний звук в цьому слові? Зір. Який звук ми співаємо? Так, звук І. Він голосний звук, і позначаємо його кружечком. Який останній звук в цьому слові? Зір. Так, звук Р. Він твердий приголосний, і позначаємо його однією рисочкою. А у слові зуб який перший звук? Так, звук З. А він твердий чи м'який приголосний? Так, твердий приголосний. І позначаємо його однією рисочкою. Який звук ми співаємо у цьому слові? Зуб. Так, звук У. Це голосний звук, і ми його позначаємо кружечком. А який останній звук? Зуб. Так, звук Б. Він твердий чи м'який приголосний? Так, твердий приголосний, і позначаємо його однією рисочкою. Ви молодці, діти, все вірно зробили. Збоку, знизу і згори схожа З на цифру 3. А зараз давайте поглянемо, чи зможете ви помітити букву З у цих малюнках. Починаємо? Так, у баранця роги схожі на букву З. Змія схожа на букву З. У слона вуха схожі на букву З. Ви молодці, діти. До побачення, до нової зустрічі!